Мої вітанчика, доброго денечка. В вашій увазі мій рекордний бій за всі роки гри World of Tanks. Дуже сильний, потужний бій, рекорд по дамагу. Гарного перегляду, жду ваших коментарів. І полетіли! По-другому ні.
Поїхали!
Які задачі хочу в соло закривати, а не взводом. Ні, Олег. Далі, далі, далі легше ОБЗ. Після цього ОБЗ.
Є пробиття. Броню пробито. Є пробиття. Пробили. Пробиття.
Є таке, Коля. А мені таке не по кайфу.
Броню пробито.
Мені таке не в кайф. Ж набагато цікавіше взяти соло, зробити в соло.
Пробили.
Як не пробив?
Бачили, як Маус пропав нормально? Нормально ж Маус пропав? Ану. Плюс в чат, чи нормально Маус відсвітився.
Гусеницю пошкоджено.
<laughs> Сука. Ой, блядь, пізду. То я кліпнув, поняв, Назар, почув тебе. Сука. Ой, блядь.
Пробили броню.
Чим більше. Блядь, ніби Маус закидає в люк. Чим більше ти попадаєш в танк, тим більше в тебе ДПМ стає. Тобто, чим більше разів ти влучаєш в танк, тим скоріше в тебе перезарядка стає.
Пробиття.
Маскировка на максимум викачана по-любому.
На мушці. Броню пробито. Слухаюсь припинити стеження. Пробили. Ціль зрозумів. Є пробиття. Не стежу за ціллю. Мінус один. Веду ціль. Пробили броню. Слухаюсь припинити стеження. Є пробиття.
Чувак мене в маску пробив. Прикольно. Оце прикольно, я вам скажу.
Пробили. Пробиття. Ціль уражено.
Ціль знищено. Пробили броню. Ціль уражено.
Не знаю, чи можна купити X5 досвіду.
Броню пробито. Пробиття.
Сюди, сука, це ОБЗ.
Є пробиття. Пробили броню. Чекаю наказу відкрити вогонь. Слухаюсь припинити стеження. Пробиття. Є пробиття. Знищено. Чекаю наказу відкрити вогонь. Броню пробито. Відмінити ціль. Як не пробив? Ціль уражено.
Сюди цей рекорд по аккаунту. Сюди його. Сука. Сюди його. 705 норм. Таке собі на любителя. Та вже їду за артою, вже лечу. Ой, нарешті то ми дочекалися. Не знаю, їдемо за артою, ще побачимо. Привіт, Black Energy. Blind П'ягу був. Ну, кстати, скоріш за все, що да, там в люк, скоріш за все, залетіло. Скоріш за все, да. Диви, не арта світить.
12. Сюда, цю 12. О! Сюда. Сюди цих 12 тисяч. 11 300 рекорд був. Я зафейлив тичку по бабасі, тому що я не подивився, що в мене закінчилися ці кумулятиви. <clears throat> Я зафейлив тичку по бабасі, тому що я не подивився, що в мене ці кумулі скінчилися. Почув тортик, дякую. Дякую, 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 дякую. Привіт, Бердос. Дякую. Є блайнд? Скажіть, що є блайнд. 12 900! Хо-хо-хо! 13 тисяч сюди їх! Ах, та ти сьо! 13 тисяч! Єба! Оце в'єбали. <clears throat> Оце в'єбали. Уф! Кайф! 13К. Єба. Ну, це рекорд по аккаунту. Так-то. Так-то це рекорд по аккаунту. Та ти шо, та ти шо. 13 тисяч. Слабо хтось скаже, а я скажу, що це охуєнно. Ой, кайф. Тупо рекорд. Тупо рекорд по аккаунту. Так. Я, пожалуй, знаєте, що зроблю? Піду подихаю повітря. За такий відос, за такий бій можна і вподобаєчку на ютубчику тицнути. А я піду перекурю. Буквально хвилинка, зараз повернусь.